Валерій Олійник в місті Житомирі відомий перш за все як талановитий архітектор, і тому виставка його робіт є цікавим поєднанням архітектурних замислів та художнього мислення.
Є такий напрямок імпресіонізму, як клуазонізм. Оцей напрямок в свій час відпрацювали Анкатен і Боннар. От він базується на японській гравюрі, тому що в японській гравюрі існує контурна графіка, яка потім робиться, заливка фонова всередині контуру. І от цей стиль мені подобається.
В будинку художника члени Національної спілки архітекторів України демонструють свої роботи не вперше.
І ті роботи, які на сьогоднішній день представлені, бачимо, тут переважна більшість архітектури, тобто архітектурні пейзажі, як і графічні, так і живописні, в різних техніках. І вони, скажімо так, виконані на досить високому професійному рівні.
На виставці поряд з друзями та шанувальниками творчості Валерія Олійника були і його колеги-архітектори.
Архітектор з великої букви Олійник Валерій Володимирович, наш колега, представив достойну виставку, де є ряд робіт графічних, художніх, надзвичайно цікаві фантастичні роботи, різні композиції архітектурні. Я думаю, що це одна із найкращих виставок за останні роки наших колег.
Виставка архітектора-художника Валерія Олійника працюватиме з 8 по 14 липня.